Щойно перевірив акумулятор. Він показував чотири нуль або три дев'яносто дев'ять. На нашому показує чотири нуль два, тобто похибка чи відмінність дві сотих, три сотих. Не виключається повністю. Включаю його. Включилося, все працює. Можу міняти режими, можу виключити. Не виключається повністю. Тепер з невиключеного повністю не можу перейти в режим настроювання, бо якщо я натисну на п'ять секунд, то нічого не дає, розумієте? От я натискаю на п'ять секунд і нічого не діється. Якщо я зараз відпустю, ну то включилося нормально. Не можу переключитися на... Не можу війти в настройки. Не знаю чому. Все інше працює добре. Єдине, що не можу війти в настройки. І друга річ, що, що не можу виключити так, як щоб не згас повністю. Лишається е, таймер і залишається е, індикатор батарейки. І, і повірте мені, я розумію, що ви можете вкотре сказати мені, дивіться відео, але я не можу в цьому, не можу в цьому відео знайти відповідь на моє питання, тому що він не виключається і не переходить в режим настройки після натискання тих п'яти секунд, чи скільки б там їх не було. Ну і надіюся, що зможете мені допомогти. Дякую.